Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста дев'яносто один, і завдання у нас наступне. Рівність сто двадцять шість помножити на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два правильно. Чому дорівнює частка чотири тисячі тридцять два поділити на сто двадцять шість і частка чотири тисячі тридцять два поділити на тридцять два? Ну, давайте почнемо з першого кроку. Перший крок у нас такий. Давайте запишемо завдання. Чому дорівнює частка чотири тисячі тридцять два поділити на сто двадцять шість, якщо нам відомо, що сто двадцять шість на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два. Що означає, що чотири тисячі тридцять два поділити на сто двадцять шість? Це повинно бути таке число, яке, помноживши на сто двадцять шість, буде дорівнювати чотири тисячі тридцять два. А це таким числом є число тридцять два, відповідно до нашої умови. Тобто пишемо тридцять два. Так, як сто двадцять шість помножити на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два. Так, другий крок. Друге питання. А чому дорівнює частка? Тобто чотири тисячі тридцять два поділити на тридцять два. Значить, відповіддю тут буде таке число, яке, помноживши на тридцять два, нам дасть чотири тисячі тридцять два. Але у попередньому кроці ми вияснили, що таким числом є число сто двадцять шість. Тобто пишемо тут сто двадцять шість. Пишемо так, як сто двадцять шість помножити на тридцять два дорівнює чотири тисячі тридцять два. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.